Шановні члени екзаменаційної комісії, е, у вашій увазі моя дипломна кваліфікаційна робота е, бакалавру на тему розробки програмного забезпечення поетапного е, громадського фінансування музичних проєктів. І наступне. Об'єкт і предмет роботи ви можете бачити на слайді. Мета роботи полягає в розробленні програмного забезпечення поетапного громадського фінансування музичних проєктів для підтримки безпечної процедури фінансування. Увесь набір завдань для досягнення поставленої цілі роботи представлена на слайді. Платформи громадського фінансування проєктів можна розглядати як інструмент забезпечення більшого рівня незалежності для музикантів, які бажають реалізувати, ну, свої власні ідеї. На даному слайді представлено таблицю, яку я побудував за результатами свого аналізу предметної області. Основою відмінності програмного забезпечення, що я розробляв в роботі, є ідея поетапного збору коштів. Ця ідея має забезпечувати захищення фінансування, захист організовується зі сторони самої платформи. Під захистом я розумію закриття повної суми фінансування від музикантів. Для цього спонсор перелічує всю суму, яку він бажає. Якщо проєкт зібрав е, за відведений час потрібну суму, то розпочинається його виконання. Але зібрана сума відправляється музиканту поетапно. Перехід від е, одного етапу до іншого відбувається на основі роботи куратора музичного проєкту. Тільки якщо куратор підтвердив, ну, виконання свого попереднього е, етапу, відбувається перехід до наступного, і музиканти отримують наступну порцію коштів. Е, наступне – це порівняння технологій е, веб-розробки. На даний момент є розробка на основі рушія Node.js, але альтернативному на даному рішенні є веб-фреймворк Django. В результаті порівняння я обрав веб-фреймворк Django для проєктування і реалізації програми, оскільки мова проєктування Python, на якій він ґрунтується, є простішою у освоєнні і дозволяє створити програмний код, який легше сприймати і підтримувати за рахунок мови Python. Плюс це швидкість розробки вища і також вища сек'юрність цих проєктів, які проходять з початку розробки до запуску першої версії застосунку за, в принципі, однакових умов, саме менше у Django проєктах. На цьому слайді для побудови архітектури програмного забезпечення я використав архітектурний шаблон Model View Template M V T, оскільки саме він лежить в основі Django. Процес взаємодії між компонентами цього шаблону можна побачити на цьому слайді.
Для забезпечення функціональності можливість програми всіх користувачів було розроблено за ролями. Адміністратор – особа, яка здійснює керування ролями інших користувачів, заявник – особа, який, яка формує заявки на фінансування музичних проєктів і отримує фінансування куратора як особа, яка реалізує підтвердження виконання або невиконання етапів проєкту. Діаграма прецедентів для цих користувачів наведена на слайді. Наступний слайд. Окрім того, що в системі є авторизований користувач, особа, яка має можливість фінансування і коментування заявки на музичні проекти, та неавторизований користувач, особа, яка може переглядати тільки загальну інформацію про музичний проект. Наступне це е, е, системне базування базами даних для організації роботи. Я визначив MySQL, реляційну базу даних. Вона надійна, безкоштовна, тому я вважаю, що це дуже вигідне та хороше рішення для мого проекту. Сам схема бази даних представлена на слайді. Як видно, звідси кожен музичний проект Mass Project складається з множини етапів його виконання Mass Project Stage, а також ми маємо ще теги, ми маємо юзерів і інші бази, і інші таблиці. Наступний слайд. Оскільки з програмою взаємодіють користувачі в різних ролях, а кожна роль вимагає відповідного набору сценаріїв взаємодії, то для узагальнення послідовності роботи програми з різними користувачами я вирішив представити послідовність взаємодії за допомогою стану основного об'єкту предметної області музичного проєкту. Під час збору коштів його можна розглядати як заявку на фінансування музичного проєкту, а після його завершення і переходу до виконання як музичний проєкт. Наступний слайд. Структуру створення програмного забезпечення представлено на слайді. На нього внесено основні структурні елементи, до яких відносяться моделі застосунка, уявлення, шаблони, ю ар ел-менеджер. Серед шаблонів винесено тільки основну національну схему. Наступне. На даному слайді показується процес роботи різних користувачів програми. Праворуч заявника. Заявник має обмежене меню, що дозволяє працювати тільки з засоби щодо власних заявок на фінансування. А, зокрема, меню містить пункти «Створити», що дозволяє створити нові заявки на фінансування музичних проєктів, як це показано на скріншоті. При цьому заявник визначає назву проєкту, його опис, Потрібний бюджет, дедлайн збору, множину етапів, теги. Ліворуч показано, як цей проєкт потім бачить авторизований користувач. Авторизованому користувачу доступна можливість вносити платежі. Як видно, надана велика кількість засобів відображення множини заявок на фінансування, зокрема, власник на сторінці праворуч та усіх наявних, як на сторінці ліворуч. За, за кожним можливим станом проєкту можна відобразити перелік проєктів, що під цей стан підпадають. Наступний слайд. На даному слайді продемонстровано табличний спосіб роботи з проєктами. Зокрема, ліворуч програмно працює куратор, праворуч заявник. Куратор відображує перелік всіх проєктів, де він є куратором. Перелік можна керувати, сортуючи його за потрібним чином. Доступні нові сортування за алфавітом, кнопка назва, та за датою створення кнопка нові. Куратору для роботи з проєктом доступне меню, яке містить е, пункти виконано, е, які потрібно обирати, якщо куратор повністю е, впевнений в тому, що поточний етап е, проєкту завершено успішно або провалено, е, який куратор обирає в тому випадку, якщо впевнений, що даний етап не вдається завершити достатньо якісно, в останньому випадку фінансування проєкту завершується, робота з ним зупиняється. Праворуч заявнику відображається перелік його заявок. Тут видно одразу відсоток зібраних коштів на поточний момент. За цим відсотком заявник може сортувати власні заявки. Висновки по роботі наведені на чотирнадцятому слайді. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи виконано повністю. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Дякуємо.